З перших виконавець своїх пісень, яка була учасницею нашого народного естрадного гурту «Місія добра». І крім цього, 44 концерти ми тоді дали у 2004 році у Києві на Майдані. Сніг, дощ, а дівчата йшли зі мною і співали пісні для наших революціонерів. Отож, зустрічайте! Наша зірка Тетяна Новак! І пісню, яку вона зараз заспіває, має назву «Свобода». Написана вона була якраз у 2004 році під час Помаранчевої революції.
Добрий вечір. Ну що ж, пірнемо в минуле. Все так не буде, буде на краще, все, про що мріяли пластуни наші. Все так не буде, все так не буде, все так не буде, зміняться люди, стануть добрішими, скинуть облуди. Все так не буде, все так не буде. На Майдані біля церкви революція іде, сам Господь під знаком сонця до свободи нас веде. На Майдані біля церкви революція іде, сам Господь під знаком сонця до свободи нас веде. Свобода, свобода, ти на смак солодка і гірка. Свобода, свобода, ти жадана, як весна. Свобода, свобода, ти на смак солодка і гірка. Український народе, батьківщина наша славна. Вся Україна встала з Коліна, народ країни не єдиний, не на колінах, не на колінах. Хтось рахував нас бидлом із бродом, а ми повстали сильним народом, вільним народом, вільним народом. На Майдані у столиці революція йде, сам Господь під знаком сонця до свободи нас веде. На Майдані у столиці революція йде, сам Господь під знаком сонця до свободи нас веде. Свобода, свобода, ти на смак солодка і гірка. Свобода, свобода, батьківщина, як весна. Свобода, свобода, ти на смак солодка і гірка. Український народе, батьківщина в нас одна. Свобода, свобода, ти на смак солодка і гірка. Послухай, народе, Україна в нас одна. Україна в нас одна. Спасибі. Браво, браво, але не мені. Браво, Олександр Борисович. Олександр Борисович, звичайно, актуальний і дуже творчий доробок. Кажуть, отож, кажуть, що про людину можна сказати, верніше, про неї говорять її вчинки. Отож, Олександр Борисович, про вас говорить ваша творчість, ваші глибокі і змістовні пісні. І я дуже-дуже хочу подякувати вам за чудовий матеріал і особливо за ту пісню, яка дуже вплинула на мою свідомість, на мою творчість.
І ця пісня буде звучати для усіх-усіх українських матерів, які повинні шукати щастя не за кордоном, а на рідній землі. Зозуленька. Полетіла зозуленька за далеке море, та не знала бідолаха, що вчинила горе. Ой, чому ж ти, зозуленько, не втримала крила? Чому своїх малих діток саменьких лишила? Вони довго виглядали, де їхня мати, а пізніше із гніздечка стали випадати. Прилетіла воронеча та всіх поклювала, а гніздечко розкидала по всіх Полетіла зозуленька за далеке море.